Ні, ну приємний, на вигляд приємний.
На вигляд, так, на вигляд приємно.
Як, як якесь морозиво, яке розтаяло, диви.
Це теж про те, що ми говорили, що сірі окопні будні, і тут такі от яскраві продукти.
Та яскраві кольори, та, прикольно.
Вони якось настрій піднімають.
Яскраві продукти, чорні руки.
<laughs> І яскраві враження.
Ні, клас. Якраз такі балабаси всі на позиціях, куди настрій піднімуть.
Е, так, варто людям цивільним, які будуть дивитися, пояснити, що таке балабаси, бо це такий суто армійський жаргон.
Ну це смаколики. Та, смаколики, смаколики, яким ти будеш радіти, коли до тебе вони там припу- скинуть їх, прийдуть, занесуть тобі їх. Особливо, коли ти там не їв там три дня толком, харчувався батончиками, тут тобі мілкшейк. Ти такий вау!
Вау! <laughs> Молочний коктейль, давайте спробуємо.
Так, ну.
Пахне як?
Пахне поки. Ну так собі.
Поки що так.
Таке враження, чесно, що мало, знаєш, морозиво розтаяло.
Або якийсь, не знаю, маршмеллоу, ну.
Щось таке.
Ну, лється гарно. Трошки є комки, але я б сказав, що ти дуже добре навіть розмішав.
Ну, ми зараз ще розмішаємо, може. Ні, нормально.
Нормально?
Нормально. Нормально, якщо візьму. Так, мілкшейк Шведен, зв'яжіться зі мною, будь ласка. <laughs> Давай, пробуй.
Та ні, я його вже пробував. Мені подобається, багато людей не подобається таке.
І що? Тобі подобається?
Ні, я мінус. Я, я умиваю руки з цієї теми.
Його треба було, мабуть, менше води брати.
<laughs> Умиваєш руки молочним коктейлем.